Втрати росіян є найвищими з часів піку битви за Бахмут. Про це повідомляють в розвідці Великої Британії.
Живите с этим как хотите.
На усіх напрямках Збройні сили України продовжують вести наступальні операції та досягли певних успіхів. Зазначається, що останніми днями тривають запеклі бої, найбільш інтенсивні з яких зосереджені в Запорізькій області, на заході Донецької області та навколо Бахмута. Обидві сторони зазнають значних втрат, причому втрати росіян є найвищими з часів піку битви за Бахмут у березні, підкреслили у розвідці. Нагадаємо, що Збройні сили України уже ліквідували понад 220 тисяч російських загарбників, від 600 до 1000 щодоби. А нещодавно британська розвідка підтвердила загибель на фронті важливого генерала Ерефії. Він загинув внаслідок удару по командному пункту на півдні України.
На Бахмутському напрямку відбувається те ж саме. Ворог туди також перекидає значні свої сили, тобто він вже почав кидати резерви, не залишаючи спроби все ж таки хоч якось зупинити наше просування сил оборони саме Бахмутського напрямку, так званої Бахмутської дуги, і також перекидає сюди сили. Знаючи, що якщо він втратить те, що вони здобували, ця велика армія, збірна солянки, кого там тільки не було, і парашутісти, і моряки, і зеки, і отказники. В общем, там туди скидали всіх. І в ітогі все, що вони отак довго мучилися і так довго про це мріяли, наші хлопці зробили такий добрий жест волі для них. І зараз ми гриземо ту Берхівку і атакуємо Ягідне, саме панівні висоти. І також ми маємо успіхи, нехай вони не такі великі, як були спочатку, але давайте, як правильно сказав наш гість, треба реально розмірковувати над тим, що все-таки у них дуже багато живої сили, саме цього м'яса, розумієте, тобто з яким вони не рахуються взагалі. Тому навіть ця Кліщіївка, там нам потрібно зайняти одну панівну висоту, з якою ми потім просто дотримо всіх, хто там залишився, і в нас тоді відкриється шлях їх повністю перерізати оперативним таким оточенням, перерізати шляхи постачання із півдня, із півночі, тобто трохи-трохи та замкнемо ми цю таку стратегічну для нас наступальну дію, а саме фланги. Тому що в самому місті, ну я не знаю, є різні, от якщо ви мене зараз підтримаєте в цьому, скажете свою думку, але от якщо ми візьмемо, багато хто зрівнював Бахмут зі Сталінградом, ви ж знаєте. Тобто, чим зараз нагадує це місто Сталінград? Тим, що там все зруйновано.
Також. Тому є такі гіпотези були, що Сталінград зруйнований, ще важче було взяти саме кому? Німцям. Так от їм зараз цей Сталінград якби витримати. Але якщо ми їх візьмемо в оперативне оточення, те, що ми зараз успішно робимо, тоді Часів Яр, Берхівка, Ягідне і Кліщіївка зробить для них той адський котел, про який я навіть не знаю, як вони там будуть розповідати на своїх от этих псевдо, ну, каким-то новостним каналам. Тому наразі йдуть бої. Наші сили оборони продвигаються десь на 100, десь на 200 метрів. Уже немає там, я розумію, кілометрових таких марш-бросків. Чому? Давайте все ж таки тверезо оцінювати і не рівнятись, як нам тут все розказують про, ви знаєте, про якому марафоні, але давайте тверезо оцінювати ситуацію, що вони туди перекинули такі ж значні сили, як і під Запоріжжя, і під напрямок, де зараз проходять саме стратегічні удари, і ми звільняємо наші землі в Запорізькій області. Ці селища, і навіть ті, що були в сірій зоні, зараз наші наважилися і перейшли, і забрали під свій контроль. Ви чуєте, як вони про це кажуть? Ну, вони взяли, ну, воно не нужно було. Тобто до цього нужно було, а як тільки наші Збройні сили то заход, очень і не надо було. Тобто, ви розумієте, у них така дитяча оця поговорка. Взяли, так оно не надо було вообще, если честно. Бахмут назад доб'ють. Ну що ж ти зробиш? То, розумієте, нам своє робить. Тому я вважаю, що треба до всього підходити розмірковано і підтримувати наразі те, що відбувається конкретно на Бахмутському напрямку. Це стратегічний наш напрямок залишається.
Абсолютно точно і абсолютно повністю вас підтримую в цьому і ваші слова. Тут Гіркін Стрілков в своєму черговому відеоблозі бідкався, що не вистачає ось живої сили у росіян, і каже, що, можливо, все одно доведеться кремлівському керівництву оголошувати чергову мобілізацію в Росії до російської армії, тому що ті 135 тисяч, які вони набрали, ці 135 тисяч, їх, по-перше, і не вистачає, і десь 70-80 тисяч – це ось ці мобілізовані, яких зараз вже призвали по контракту. Чи насправді ось така ситуація з живою силою у росіян?
Ну, ви знаєте, Стрілковий Гіркін, то, що він там віщає, він такий перетворився в такого блогера, подпирающего живот. Йому крайне завидует повар Пирожин. От это, там у них теж ще один такий з'явився, начальник війни. І вони оце вдвоєм не знають, хто краще виразиться в таких красивих словах в пользу ВСУ. Ви ж чули, що вони вообще уже там поють? Той уже не знать, як воспівати по ім'я отчеству, всіх уже знає наших командирів і генералів з уваженням. Можливо, він далекоглядний трохи. Ну, він розчитує, що ми йому просто срок буде менше. Ну, не довічно, а до смерті. Тобто він, оце єдине, на що він може там розчитувати. Їхній Пригожин і Стрілков Гіркін. Що по поводу їхніх оцих двох нових шлунків, яких вони туди підготували і кидають масово на загибель. Ви знаєте, на жаль, вистачає. Знову вам скажу, давайте тверезо. На жаль, їх вистачає. Тих, що туди привозять, як і привозили всю зиму нам, от я вам скажу, як заїхав в листопаді туди, в отих теплушках, ну, в них нічого не міняється. І чим хуже условия доставки, тим вони швидше внедряються в польові условия вот этого ужаса. Тому їх туди привозили, викидали на перонах і відправляли зразу в бій. Тому м'яса в них достатньо. Але ж ви знаєте, що вже по всіх їхніх так званих рупорних ЗМІ гуляє уже, що все-таки осінню, те, що ви зараз сказали, ви знаєте, прийдеться все-таки мобілізувати. І то, що їхній оцей надцятий якийсь Путін, я не знаю, як там їх відрізнять уже, ну, знаєте, як кажуть, хуже фотографії в паспорті може бути тільки її ксерокопія. Так оце ж Путін ксерокопія того, що могло бути у них, понімаєте? І він оце постійно з'являється, то вухо більше, то нос длинніше. Там уже, можливо, вже й не звертати уваги, все одно воно буде віщати.